Олексій Ющенко. Е, моє обличчя останніми днями стало е, досить відомим в Черкасах. Е, саме не через мою, е, можливо, активну громадську діяльність, а через те, е, що відбувся дуже, дуже, як то кажуть, такий процес, який е, змушує нас е, замислитись, е, чи дійсно е, ми своїми діями на Майдані, своїми діями протягом цього року після майданівських подій, чи ми змінили хоча б щось в цій державі. Якщо не говорити про масштаби держави, ми можемо сказати про масштаби області. Що ми бачимо? Так, було багато. Були дамби, були спільні патрулювання, були різні загрози, на які ми разом із правоохоронцями давали гідну відповідь. Були різні загрози такого плану, що дуже одіозні особистості намагалися зачепитися за свої посади, але черкащани, жителі області добре пам'ятають наші активні дії щодо деяких одіозних фігур і недопущення продовження ними виконання своїх обов'язків службових. Хочу також зауважити, що досить таки непоміченою залишилася подія, хоча вона висвітлювалася в пресі. Це прес-конференція очільників ем ве ес області та прокуратури області щодо розслідування майданівських справ. Дуже прикро було чути, що весь той адміністративний ресурс, який задіють наші правоохоронці, дав змогу зрозуміти лише, де харчувався луганський «Беркут». Дуже прикро мені особисто, тому що ми всі платимо податки і хотіли б бачити трошки інша, трошки інші результати розслідувань. Ми б хотіли бачити візуалізацію розслідування. Було б добре не побачити, якби прокурор області разом з начальником міліції взяли одну велику дошку, намалювали всім нам схеми, за якими діяв одіозний губернатор тодішній, який був, по суті, замовником всіх тих подій, які відбувалися. Було б добре, якби нам дійсно намалювали ті схеми, як вони взаємодіяли, яким чином вони давали вказівки. Виходить так, що Цапів відбувайл знайшли, знайшли на самому горі, це Тулуб, Ліпандін, а також на самому низу, у вигляді рядових міліціянтів, які затримували активістів і щось там підписували. Мені зараз важко зрозуміти, що або ж сприйняти той факт, що Тулуб або Ліпандін безпосередньо дзвонили, скажімо, до слідчого Смілянського районного відділку і особисто віддавали йому накази. Немає середньої ланки в цих схе-, в цих е, схемах. Середня ланка – це е, ті люди, які зараз залишаються на своїх містах, місцях, перепрошую. Е, одним з таких людей є е, наразі перший заступник начальника управління Міністерства внутрішніх справ, і началь... він, він є начальником слідчого управління міліції області. Це є е, пан Кожухівський, який, як я нагадаю, був заступником е, пана Киреєва, е, який е, знаходиться зараз в розшуку, який на той час був начальником слідчого управління, а пан Кожухівський був на той час його заступником. Тобто, е, по суті, його руками, е, якими, як на моє переконання, він безпосередньо здійснював свою діяльність. Вчора, коли відбувався суд з приводу обрання чи розгляду клопотання слідчого щодо обрання мені запобіжного заходу, я зробив заяву щодо того, де я вважаю, як на моє переконання, на переконання моїх побратимів, справа щодо мене по бачках є замовною, де мене саме крізь призму сміттєвої люстрації хочуть фізично запроторити додому під домашній арешт, тобто обмежити мої дії щодо розслідування іншої кримінальної справи, яка стосується мого особистого бізнесу, де я разом із своїм партнером з-за кордону вів бізнес, який через шахрайські дії хотіли попросту віджати. Про що була написана заява, підкреслю, громадянином іншої держави більш ніж чотири місяці тому до Смілянського районного відділку міліції за статтею сто дев'яносто «Шахрайство».
На сьогодні е, ця справа абсолютно мертва, абсолютно не зрушена з місця. На фоні неї е, проти мене, <clears throat> проти мого партнера, е, відкрили ще декілька е, кримінальних справ, їхня кількість доходить вже до десяти, е, де є абсолютно несенітні звинувачення. Я думаю, що ми зробимо окремо, можливо, дамо інформацію по деталям тієї справи. Але мова йде про те, що там в спілкуванні зі слідчими я чую, в особистому спілкуванні зі слідчими, я чую, що вони не є самостійними особами, як це вимагає законодавство, і отримують щоденні вказівки пана Кожухівського. Виникло в мене це питання. Чому? Тому що моїм побратимам з інших організацій, яким інкримінували ті самі, ті, той самий злочин, ту саму статтю по сміттєвій люстрації, їм була оголошена підозра протягом декількох днів після тих славетних подій в Черкаській обласній раді. Мені ж повідомлення про підозру було вручено лише через два з половиною місяці. Вчора я почув коментар прокурора пана Луговського щодо того, що проведена була дуже кропітка і величезна робота щодо пошуку мене як активіста Майдану. Ну, вибачте, лишень три рази після, після того, як мене було оголошено по датах в розшук, я з'являвся перед очільниками міліції, я викликав особисто міліцію, де ми разом з Автомайданом проводили операції по затриманню хабарників, даїшників. І, до речі, теж Сергій Яковенко мало про те сказав, але чомусь фактів розкриття е, правопорушень адміністративних стало більше, але працівники ДАІ явно ухилялися від співпраці з членами Автомайдану, які вели паралельне, як то кажуть, патрулювання вулиць, але дуже часті були ті факти, коли працівники міліції, ДАІ, я маю на увазі, просто зникали з місця патрулювання, не попередивши Автомайдан. Тому що, знову ж таки, очевидно, якщо провадити свою діяльність під суцільним громадським контролем, то, е, мабуть, в них скоро не буде чим заправляти свої автомобілі, шити собі форму або ж купляти навіть е, ручки та бумагу до себе в кабінет. Е, я як підприємець хочу сказати, що якби в мене були такі працівники, які б на роботу ходили із своїм, з усім, е, я був би дуже багатою людиною. На жаль, в державі мало що змінюється, і наші міліціянти досі впевнені, що якщо вони щось почнуть про це говорити, то теж знову ж таки нічого не зміниться.
Значить, на завершення хотів би зауважити наступне. На жаль, мало що змінилося в державі. На жаль, ми і надалі, і на сьогодні констатуємо факти, де працюють старі схеми, де віджимають бізнес, де позалишалися на посадах працівники тієї середньої ланки або вище середньої, які провадили чорну політику в нашій області. Ми ці всі факти знаємо, ми їх документуємо, і я переконаний, що ми ці всі факти обов'язково використаємо в найближчому майбутньому. Звертаючись до жителів області, хочу сказати, що ми надамо телефони, за якими ми теж зможемо оперативно реагувати. І якщо виникатимуть факти, де люди бачать щось підозріле, людей підозрілих, будь ласка, звертайтесь до нас, ми будемо оперативно, об'єктивно реагувати на ті події. Щодо розслідування одіозних справ, ми, громадськість тримає це все на контролі. Я хотів би дуже подякувати тим людям, які мене підтримали вчора, тому що без них, без участі громадськості, я думаю, що я б зараз не сидів перед цими камерами. Тому в мене є досі віра, віра в Україну, віра в український народ. Я вважаю, що ми переможемо. Слава Україні!